Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі і навіть компліменти. Також нагадую, ви можете зробити посильний внесок а, на рахунок благодійного фонду, котрий допомагає в першу чергу З С У, ну і, звісно, людям з інвалідністю, і надаємо психологічну допомогу жінкам. І ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Всі підробиці, ссылки в описі до відео. І так, було, є, буде. Пам'ятайте, було – це сигніфікація, це ваші енергії, це ваші події, котрі були. Якщо вам підходить це, щось у вас відігралося вже таке, да? Або ви на порозі якогось такого, якоїсь події, тоді це розклад для вас. Поїхали. Було, є і буде. Ой, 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 <laughs> мені вже подобається, дивіться. А, четвірка пентаклів. Це а, про момент, коли хтось отримав спадщину. А, була якась стабільна ситуація в бізнесі або у когось в коханні. Тут про отримання матеріальної допомоги, про впевненість в своїх силах. У когось відігралася ситуація або ще, ще триває, коли треба захистити своє майно та бути обережними з фінансами. Далі, дивіться, в нас помірність, це те, що в нас вже зараз, але це, це старший аркан, да, тому тут воно може накладатися ще і на ці емоції, на ці події і так далі. Помірність – це про спокій, терпімість, оптимізм, рівновагу, дипломатія, хтось отримає грошову допомогу або може її надати. Тут про вигідні умови, союзи, можлива зустріч з філософом, наприклад, да, або з такою людиною, філософськи, скажімо так, котра відноситься до життя. От, і саме найкраще для тебе зараз, каже карта, покластися на волю Бога та дозволити подіям пройти. Да? Тобто треба зберігати спокій, помедитуйте, сходіть, сходіть в себе, да, порозмовляйте зі своєю дівчинкою. Тобто тут карта каже, що треба заспокоїтись, як і тут треба заспокоїтися. Да? Якщо вам треба відстоювати щось своє, вам карта каже, через дипломатичність у вас все вийде, через спокійні е- скажімо так, прорахування кроків і так далі. Да? Тобто тут у нас спокій, дипломатичність. І що ж з цього буде? Да? Ну, це взагалі, це мир, це означає закінчення якогось життєвого циклу. У когось буде закінчення навчання або нове об'єднання. Тут про мудрість, славу, успіх, переїзд, стабільність, досягнення мети, виповнення бажань, визнання заслуг. Карта каже почат... про початок чогось дуже гарного в вашому житті. І вона каже, що ти отримав, чого хотів, і тепер час ставити нову мету, цілі і досягати їх. Тобто тут вже, да, в новому етапі а, можна, звісно, залишити там і спокій, і дипломатичність, але час діяти. Для кого ще мир – це а, про, наприклад, а, якісь проекти, да, якісь, якась робота, наприклад, в інтернеті може означати, тобто новий якийсь етап. Вітаю, любі друзі! Приймайте во благо. До побачення, з повагою, Софія.